Сьогодні до Києва з офіційним візитом прибув президент Південно-Африканської Республіки Сиріл Рамафоса. Про це повідомив Офіс президента ПАР у своєму твіттер. Далі цитую: його високоповажність президент Сиріл Рамафоса прибув на залізничний вокзал Немішаєве в Україні. Його зустріли спеціальний представник України з питань Африки та Близького Сходу посол Максим Супко і посол Південної Африки в Україні Андре Гронервальд.
Президент ПАР вирушив до України з Польщі для переговорів з Володимиром Зеленським щодо мирного врегулювання російської агресії. І про це йдеться у повідомленні прес-служби президента ПАР. До складу місії увійшли лідери Південної Африки, Замбії, Сенегалу та Коморських островів. Після України африканські лідери поїдуть до Санкт-Петербурга, де сімнадцятого червня проведуть розмову із лідером Російської Федерації Володимиром Путіним.
І детальніше про цей візит поспілкуємося з політологинею-міжнародницею Олесею Яхно. Вона з нами на прямому зв'язку. Пані Олесю, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю.
Тож, як можете охарактеризувати цей візит президента Південної Африканської Республіки і в чому полягає, власне, мирний план врегулювання?
Ну, ми бачимо, що дійсно з'являється все більше суб'єктів, які хочуть бути посередниками. Окрім того, що є європейські лідери, які періодично спілкуються телефоном з Володимиром Путіним і висловлюють ті чи інші пропозиції, є ще Реджеп Ердоган, Таїп Ердоган, який теж є посередником в окремих питаннях. І з'являються все більше і більше. Папа Римський свого часу казав, що він теж хоче бути посередником. Китай себе теж так в цій ніші намагається позиціонувати. Ось зараз з'явились країни Африки. Здавалося б, що нібито країни Африки вони не є настільки впливовими, якщо ми кажемо про глобального суб'єкта геополітики. Але тим не менше, оскільки ця війна, вона зачепила не лише Росію і Україну, а вона в тій чи іншій мірі стосується взагалі всього світу. І якщо ми кажемо, наприклад, про країни Африки, то їх війна безпосередньо торкнулася на рівні продовольства, нестачі продовольства, а також на рівні там нестачі добрив. І в цьому сенсі будь-яка країна, вона відчуває негативи від війни. З того, що я прочитала від африканських країн, які планують здійснити візит і до України, і до Росії, вони якраз і хочуть зосередитись на питанні постачання продовольства, на питанні там постачання інших важливих речей для Африки, і таким чином озвучити або вислухати позицію України і Росії. Ми не знаємо, чи буде від цього результат якийсь конкретний, з огляду на те, що війна триває і навряд чи країни Африки вони можуть кардинально вплинути на позицію Росії, припинити цю війну. Але все ж, чим більше буде країн-суб'єктів, які ну, зацікавлені в тому, щоб війна припинилася, І будуть так чи інакше про це говорити, тим, ну, це важливіше. Крім того, якщо ми кажемо про Африку, ми знаємо, що Росія останнім часом докладає багато зусиль для того, щоб ще більше там підвищити свій вплив. Ми знаємо, що там є і Ч В К Вагнера, і що там Росія намагається зайти в будь-які там можливі оці шпарини. І в цьому сенсі і Захід повинен конкурувати за Африку, і Україна повинна теж конкурувати за Африку. І я підтримую те, що Міністерство закордонних справ України, безпосередньо сам міністр Дмитро Кулеба, багато часу приділяє якраз темі Африки. В нього був візит і призначено декілька, ну, послів, відкриваються посольства, і це правильно, тому що війна носить глобальний геополітичний вимір, і треба боротися за думку, ну, в принципі, усіх країн, якщо навіть тих, які виступають в ніші нейтральні, які не голосують, наприклад, на рівні ООН, Генасамблеї ООН за резолюції, які засуджують російську війну, але все одно треба за позицію цих країн боротися. Африка одна з них, і, ну, це правильно, що ми, як я вже сказала, наше Міністерство закордонних справ докладаємо уваги.
До речі, я перепрошую, до речі, візит президента Південно-Африканської Республіки збігся з часом із запусками крилатих ракет типу «Калібр». На вашу думку, як це може бути сприйнято лідерами цієї країни щодо, власне, сприйняття самої війни?
Так, дійсно, ми бачили, що сьогодні прямо з самого ранку вже були повітряні е, тривоги, і в Києві е, гучно було, я сама це спостерігала, тому що рухалась містом. І я думаю, що це повинно подіяти е, якраз е, ну, в плані такої реалістичності для багатьох лідерів. Ми знаємо, що навіть і європейські лідери, які засуджують війну, але які опиняються безпосередньо під час повітряних тривог і чують обстріли, і це на них діє, ну, скажімо так, переконливіше в тому сенсі, що ми знаходимося в війні і ми щодня цю війну спостерігаємо. І я думаю, що для президента Південно-Африканської Республіки це, ну, стане таким наглядним прикладом того, що ракетні обстріли тривають щодня, що е, Росія не споглядає і не зважує на те, що е, там цей візит лідерів, які можуть навіть більш-менш лояльно ставитись до Росії, а значить, треба припинити обстріли. На Росію це не діє, їй все одно, і в цьому сенсі це, ну, для нас, ну, я не кажу, що це позитив, бо в обстрілах немає нічого позитивного, але це той вимір реалістичності війни, який побачать і лідери, і, повторюсь, навіть ті, які, ну, порівняно лояльно відносяться до е, Російської Федерації. Тому, ну, це показує, що війна триває, і що всі це бачать, і що вони знаходяться теж в таких реаліях.
Пані Олесю, те, те, що бачать, то так. А якою є офіційна риторика африканських країн? Чи називають вони війну в Україні війною? Чи вони уникають цього словосполучення?
І хто її, власне, розв'язав?
Так, так. Чи правильно вони подають інформацію у себе?
Ну, насправді, скажімо так, реакція, вона є намагання утримуватися в нейтральній ніші, оскільки ці країни частково залежні від Російської Федерації, чи то через присутність Ч В К Вагнера, чи то через постачання енергоресурсів, чи інших ресурсів. Як правило, ці країни, вони займають таку ж позицію, скажімо, як Китай, або як Бразилія, або як Індія. Тобто вони виступають проти війни, вони засуджують війну, але вони не називають конкретно суб'єктом Росію, суб'єктом агресії, вони уникають голосування за резолюції О О Н, тобто де є конкретика щодо Росії, і вони не підтримують санкції проти Російської Федерації. Тобто, в принципі, якщо взяти в більшості, не всі, бо там є різна позиція, але в більшості Африка десь, ну, дотримується такої позиції. Але це не означає, що не треба працювати нам з африканськими країнами, бо так звані країни, які розвиваються, яких відносять до цієї категорії, вони в значній мірі все-таки залежні від якогось ресурсу з Російської Федерації. І це, по-перше, питання для самого Заходу, щоб він більш активно працював е, з такими країнами. Ну, а для нас це питання, щоб в тих сферах, які є чутливими, от Росія зараз, наприклад, заявляє, що вони знову можуть вийти з зернової угоди. Там Путін постійно цим теж лякає, шантажує. Але для країн Африки це є чутливе питання, тому що вони в сфері продовольства якраз тут залежні від е, е, експорту. І в цьому сенсі для нас важливо залучати ці країни в тих питаннях, де, ну, які співпадають, важливість яких співпадає а, разом з нами. Тому що глобально зрозуміло, що ці країни не будуть нам постачати зброю, вони не будуть робити різких заяв на адресу Росії, це всім зрозуміло. Але в тих питаннях, які є і для нас важливими, і для них теж чутливими, я думаю, що тут вони, ну, можуть пробувати, да, якось відстоювати свою позицію перед Росією.
Про, про нейтралітет ще хотілося б поговорити докладніше. Як ви вже зазначили, не тільки африканські країни дотримуються так званого нейтралітету і досить обережні у своїх висловлюваннях щодо повномасштабної війни. От як ми вже зазначили, сімнадцятого червня ці африканські лідери поїдуть до Санкт-Петербурга, де проведуть розмову з лідером Росії Володимиром Путіним, який розв'язав повномасштабну війну. Яких заяв, якої риторики слід очікувати від цих африканських лідерів після цих ракетних обстрілів України, після того, як вони побували безпосередньо в Києві і побачили на власні очі, що відбувається під час цієї повномасштабної війни? Тому що закликати до мирного врегулювання, ну ми розуміємо, звичайно, що це спроба всидіти на двох стільцях. Коли, звичайно, подивитися правді в очі і зрозуміти те, що потрібно закликати саме Росію до виведення військ, а не просто до, до, до банального так, мирного врегулювання.
Мирних переговорів.
Ну, на жаль, я думаю, що особливо сильно риторика не зміниться у тому сенсі, що будуть звучати чіткі заяви на адресу Росії. На жаль, я думаю, що тут ми ну, просто об'єктивно повинні оцінювати реалії і залежність. Але навіть якщо, в принципі, буде більшість суб'єктів, які будуть глобально розуміти, що війна – це зло, і що війна – це негатив, і що на цьому етапі війни Росія налаштована на створення глобальних катастроф, не просто на вбивство там навіть цивільного населення України, а на створення глобальних катастроф. Я переконана, що в Росії є не один список з Каховської ГЕС, а є інші списки крупні, це не просто інфраструктурні об'єкти, по яким Росія готова наносити удари і підривати, і в тому числі є під ризикою атомні електростанції. І я думаю, що для всього, для всього світу це загроза. І в цьому сенсі, якщо не буде навіть чіткої риторики про те, що там треба, щоб Росія виводила війська, але буде чітка риторика проти от таких глобальних катастроф і того, куди взагалі рухається людство, що воно рухається до свого винищення. Ми чуємо, що останнім часом було багато ядерних загроз, там такий Караганов є, написав статтю, що треба вдарити по одній з країн Європи, нанести ядерний удар і так далі. Я думаю, що нікому в світі це не повинно подобатися. І що в цьому сенсі, в тому числі і країни африканські, вони можуть робити більш жорсткі заяви про недопустимість використання ядерної зброї, про недопустимість шантажу хімічними, е, мінуванням хімічних підприємств, е, гідроелектростанцій, тому що це все вбиває, в тому числі і сферу сільського господарства, екологію, і це впливає на наш експорт. І ці країни, які є залежними і перед якими є реально ризик голоду, ну, для них це реальна проблема, і вони тут можуть робити більш жорсткі заяви і засуджувати, і говорити про це, якщо в непублічних, точніше, в публічних розмовах не говорити, то можна про це говорити в непублічних розмовах і, ну, казати, що це є погано, і, ну, в цьому сенсі ставити під сумнів певні проекти з Росією. Більше того, була заява від Сполучених Штатів про те, що якраз ПАР, країна, ну, Південно-Африканська Республіка, вона допустила просування судна російського, через яке могло там постачатися зброя. Була така історія десь декілька тижнів тому. Південно-Африканська Республіка сказала, що проведе розслідування і що там вони будуть уникати цього. Тобто такий контекст теж є. І я думаю, що при виборі опинитися перед санкціями з боку Заходу або продовжувати, ну, з Росією якось пересікатися в тих сферах, які підпадають під санкції, я думаю, що країни Африки зроблять вибір, але тут, повторюсь, дуже правильно і своєчасно, щоб якусь альтернативу Росії якраз пропонував і Захід, І Україна всіляко показувала, що ми готові співпрацювати, ми готові постачати продовольство і так далі, що проблема не в Україні. Тому тут, от у цьому вимірі, який є болючим і гострим для країн Африки, я думаю, що вони можуть робити заяви. Ну, на загальному рівні там про чи військову допомогу, чи виведення військ, на жаль, навряд чи тут будуть формулювання загальні, але в тих сферах, я знову ж таки повторюсь, де є це гостро відчутно і дефіцитно для самої Африки, вони можуть про це говорити. А те, що в катастрофах глобальних, які можуть там зачіпати півконтиненту або впливати взагалі на перерозподіл ресурсів імпорту, експорту в світовому вимірі, я думаю, що в цьому, звичайно, ніхто не зацікавлений. Дефіцит питної від води, дефіцит окремих видів продовольства, він і так є для багатьох країн і без війни відчутним. А війна це все поглиблює, тому цей окремий напрямок, оцей такий, ну, екологічний або проти катастроф, я думаю, що тут можна, в принципі, залучати навіть ті країни, які от якраз знаходяться в цій ніші, там нібито такої нейтральності, або, ви як правильно сказали, це всидіти на двох стільцях. Але тут їх до цієї теми можна залучати.
Дуже дякуємо, пані Олесю.
Дуже дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру і проаналізували ситуацію.
Так.
Олеся Яхно, політологиня-міжнародниця, була з нами на прямому зв'язку і говорили про візит президента Південно-Африканської Республіки в Україну з миротворчою місією.